Так, це ексклюзивне відео, і його побачать тільки ті, хто сьогодні присутній в цьому просторі. Розповімо, як ми готувалися до відкриття, скупували все, що взагалі просто бачили і не знали, чи це потрібно буде. Як ми красили все, чухали, робили ремонт самостійно. Це було щось нове і дуже прикольне. А ще ми навіть копали, садили. Ну, коротше, хотілося зробити все по феншую, знаєте. А ще вносили в цю студію багато любові, радості, обіймів і, звичайно, драйву і крутого настрою. Ну, а перші наші тренування ми проводили на наших рідних. Вони все стерплять, та не впевнена, що це <laughs> взагалі були найкращі тренування в їх житті, але краще випробувати на них <laughs> цей стрес. Але мені здається, ніби сподобалось. Ну, якщо не дивитись на лице мого брата зараз. <laughs> Ще важливим моментом в студії була клієнтоорієнтовність, і саме так ми її бачили. Ну, а потім передумали. Ну, може, даремно. А, і перші обгортання також на рідних.
Такие мяшечки аппетитные.
І нарешті відкриття. Багато цьомчиків, обіймашків і вітань. Ну і, звичайно, ваші перші страждання. Дуже було багато роботи, тому дах вже трошечки їхав, якщо чесно. Отут прям чіткенько видно, що не все ок. Звичайно, перші спроби вести блогерське життя, і це просто капець, як складно було взагалі.
Надо обязательно будет сделать. Две тысячи просмотров. Какой две тысячи?
За сегодня.
Включай тренд. This is trend. Hello, it's my YouTube project. Ладно.
Да, это блогерская жизнь. Хо-хо. <laughs> Наш Инстаграм тоже кипит. І як би я пропустила цей пункт, хочу розказати про свою Наталю. Ми взагалі, коли тільки зустрілись, я така, типу, що? Як будемо взагалі працювати разом? Ну, ми різні, максимально. Але зараз ми працюємо рік, і я не можу себе уявити в команді з іншим майстром. Ти мега крута, ти мега крутий майстер, ти супер крута людина. Я тебе обожнюю. Ти щаслива?
Безумно.
Йоу!
А тут наш переїзд. Ми намагалися створити все ще крутіше, ще комфортніше, і, здається, в нас вийшло. Тут, звісно, знову ваші страждання. Ну, що робить, коли воно, звісно, да? Боже, ну, ну які ви бусинки. Ай, не можу. Ну, а це ваші мега круті результати. І все завдяки вашій наполегливості. Ну і, звичайно, нам. Ми вас любимо!